Колеги, перше питання про надання матеріальної допомоги. Бюджетна комісія розглянула. У когось є якісь запитання чи доповнення по матеріальній допомозі? Проект на руках немає, да? Хто за даний проект рішення, прошу голосувати? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Дякую. Слідуюче питання про надання е, чет- е, четверте, про виділення коштів на відзначення дев'ятого травня. Тобто тут заложена матеріальна допомога нашим учасникам Великої Вітчизняної війни. У нас їх чотири чоловіка, по дві з половиною тисячі там написано. Проект рішення є? Є. Значить, давайте. Так, я зразу читаю, вирішив надати адресну матеріальну допомогу в розмірі дві тисячі п'ятсот гривень ветеранам Великої Вітчизняної війни до святкування, до святкування дев'ятого травня згідно списку, що додається на загальну суму десять тисяч гривень. Внести зміни до пункту четвертого програми «Турбота» на дві тисячі шістнадцятий рік, а саме виплати, виплата адресної матеріальної допомоги ветеранам Великої Вітчизняної війни, пов'язаної із святкуванням дев'ятого травня. За рахунок залишку коштів загального фонду, які утворилися станом на перше нуль перше дві тисячі шістнадцятого року, збільшити видатки загального фонду бюджету до ка еф нуль дев'ять нуль чотири дванадцять та інші видатки на соціальний захист населення КВЕД двадцять сім тридцять в сумі десять тисяч гривень в травні дві тисячі шістнадцятого року. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань соціально-економічного і культурного розвитку, планування бюджету і фінансів. Шановні колеги, хто за даний проект рішення? Давайте список. Ну, список є у вас чи немає? Є, ну, давайте. Дрозд Поліна Дмитрівна, Компанієць Дмитро, Дмитро,
Там у вас е, є вони всі, тільки трошки.
Компанієць Дмитро Дмитрович, Ромашко Андрій Макарович, Дудник Григорій Федосійович. Шановні колеги, всі знають цих людей, які повинні. Шановні колеги, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Шановні колеги, я хочу вибачитися перед усіма присутніми. Ну, получилось нехорошо, їй Богу. Да, ну я ж хочу поставити, я хочу вибачитись перед тими людьми, які прийшли просто на сьогоднішній день, яких запросили. І, шановні, хто за те, щоб оголосити перерву до слідуючого четверга, дванадцятого нуль п'ятого дві тисячі шістнадцятого. Хто за, прошу голосувати. Хто за?
Хто проти? Хто утримався? Дякую. Я вибачаю ще раз. Може, в когось є якийсь, хтось хоче сказати? Ірина Олександрівна, ви нічого не хочете нам сказати?
А Валерій Іванович, я, якщо можна, да, дякую, що надаєте мене слово. Е, мені слово, е, ви на
Депутат районної ради Садовська Ірина Олександрівна.
Садовська Ірина Олександрівна, депутат районної ради. Е, напередодні такого великого свята ви вирішили зібрати сесію, звісно, молодці, але да, ну, може воно і трошки недоречно, сьогодні чистий четвер, я вам бажаю всім гарно помитися. У мене тільки одне зауваження маленьке. У нас е, е, зміни в законодавстві, у нас є поіменне голосування. Так от вже є прецеденти в Київській області, що е, розписи на папірцях, які вам дають після сесії, це вже є порушенням законодавства. От зараз вже про це починають говорити. Е, я не, не пам'ятаю, чи був Валерій Володимирович присутній на е, останній сесії, крайній сесії районної ради. Вона у нас тривала майже день, з ранку до пізнього вечора. Було дуже багато питань, і кожне питання на сорок три депутати голосувалося особисто. Називається прізвище, людина голосно каже, так чи ні, ну, за вона, чи проти, чи утрималась. І це дає можливість фіксувати її волевиявлення, фільмувати її волевиявлення. І я думаю, що ми працюємо, наша регламентна комісія нам запропонувала такий порядок, ми працюємо в рамках закону, тому що потім не було е, ніяких, е, знаєте, таких суперечностей, хтось проголосував, хто не проголосував, хто підписався, хто не підписався. Боже збав нам втручатись в діяльність органів місцевого самоврядування, е, в діяльність сільських селищних рад. Це просто вам така невеличка порада. Може, ви е, затвердите свій порядок після голосування.
Ірина Олександрівна, ми врахуємо ваш досвід, порадимося з іншими людьми і зробимо висновки.
Так. Це просто, це, це просто невеличка, невеличка вам така порада. Розумієте, я, я е, не є членом регламентної комісії, але я перш за все, перш за все я турбуюсь за рішення, щоб вони набули ваги, розумієте?
Буде правильно.
Бо будь-яке ваше рішення, яке буде проголосовано всупереч е, змінам до законодавства, які вступили вже в законну силу, вже голосують відкрито депутати, воно може бути оспорене в суді, розумієте? При бажанні якоїсь особи, яка буде не згодна з рішенням сесії селищної ради, будь-яке питання, що проголосовано не відкрито, може бути оспорене. Дякую.
Ми дякуємо, Ірина Олександрівна, візьмемо до уваги ваш досвід, наш досвід.
Одну секунду просто.
Це не сесія вже, я вибачаюсь, практично сесія закінчена, ми перерву зробили, проголосували.
Не, ну,
А, ви як член громади хочете сказати декілька слів?
Ні, на тому кладбищі, Володимирович, на тому кладбищі там практично нема де пройти. У мене там, де дитина, дочка похована, розумієте? От там уже настільки там уже так поставили ці оградки, що нема. Я хотів просто просьбу на е, ці, на гробки, щоб взяли там пройоми ці з тої сторони, просто щоб воно зробило.
Значить, дивіться, я просто на сьогоднішній день депутатам всім практично буде роздані обяви для того, що, е, Сергій, сьомого числа у нас в се- е, на селищі буде, буде суботник по прибиранню клади. Значить, будь ласка, хто на Коцюбинські, хто на механізаторів, будуть збирати, вивозити, все це будемо робити.
Я просто на, на время просто витягнув ці три.
Однозначно, ми їх...
Просто на проводи зробити, витягнути, хай воно стоїть,
Не вопрос.
Е, Я зараз зроблю оголошення.
щоб можна ходити, а потім
Приходьте сьомого числа, ми повитягаємо, врахуємо всі побажання і так далі.
в тому плані, що я може сам приїду, щоб не сказали, що ти лізеш.
На- Сергій, ми з тобою вдвох витягнемо, все буде добре. Все, я всім дякую, вибачаю ще.